Всім привіт, Руслан. Сьогодні в нас знову Майнкрафт, ось, але не виживання, а Redstone селище, другий сезон. Ось також я намалював собі скін, ось я його трохи змінив, там було дальніше видно. Ось. Ось такий от. Ось. Ось. Так, ось Redstone селище у нас буде. Я знову ж таки планую перебудовувати будинки, а тут ще зробив ось таку от пічку. Дуже прикольну систему палива. Тобто я буду, все, що я буду вважати, що воно мене не потрібно і воно горить, буду складати сюди, і потім воно вже буде розсортовуватися по пічці. А сюди я буду скидувати все те, що мені треба переплавити. А сюди все те, що мені треба спалити. Ось це вугілля. Також я тут ще от по досягненням, от на пригодах, ось. Їх дуже багато, ось, але я, так, їх тут ще не виконував. А, ще торгуйте з селянами на вожі висоти. Ось, по енду я всі пройшов. Що мені от що цікаво, це ось це ось звичайне досягнення. Ось це от, більш складне. А ось це от найскладніше. От, звільніть Енд, це вбити дракона. Це звичайне. А от нове покоління отримати яйце дракона. Це вже більш складне, але я не розумію, чому. То те ж саме, як і на свіжий подих, його взагалі-то дуже легко. Треба просто зайти в Енд. Ну так, в Енд зайти не легко. Але, ні, просто. Це дійсно дуже дивно. І ще, звільніть Енд, це звичайне досягнення. Ну, так, це вже стало, набагато легше, але для мене це важко. Ось, і я ще подбав собі ось такий от будиночок в блідно-дубовому стилі. Дошки всі блідно-дубові, а це от зі смоли. І так я і планую перебудовувати всі будинки, щось ось в такому плані. Також я ще будував ось такий от маяк.
Треба відкрутити. Ось, а тут от ще я от планую побудувати склад з автоматичним сортуванням і також я хочу ферму ламінарії, яка буде автоматично приєднуватись всі блоки от сюди, бо це паливо. Ось по такому ж принципу. Також я буду будувати ще інші ферми. Ну, ось так. Ось і, ну, спалився. А так, не зважайте уваги, це я питався прибити Вардена булавою, бо, як ви знаєте, вона ну, наносить, ну, той урон, який ви отримали за падіння. Також це зачарів, ще десь загубив. А ще от зараз от подивіться. От ось такий от. Ну от як ви думаєте, ось ця от, ну, ділянка, де я тут так от бігаю, бігаю, пригаю. Ну от як ви думаєте, який це біом? Ну, так, це Java, я можу вам це підтвердити. Ось тут побігаю. Подивіться, як ви думаєте? Напишіть свої відповіді у коментарі. А я показую. Це у нас forest. А forest в перекладі з англійською, ну, мабуть, ви вже знаєте, але для особи віддалених скажу, це ліс. Так, я вирубав таку ділянку лісу. Вам це помітили, бо тут є ось ці от, ну, от листочки, які, ну, на рівнинах не спавняться. Ось, тому от <laughs> дерева прибрав, а листочки залишилися. Ще вони, ось, до речі, вони використовуються в паливі, тому рекомендую. Я от їх, мабуть, не знаю. Я от коли там випадково їх підбирав, так на паливо, і сюди буде все абсолютно. Ну, от. Так от. Правда, тут от ось не рівномірно. Але не важко. Ось. Ну, все одно буде повільно, але Так, тепер, до речі, я тут же вижив. Це от зараз я от посплю, це буде вже 50-й день. Ну, от моїх тут планах тут ми виконати всі досягнення. Так, ну і такий це був невеличкий 6-хвилинний анонс. Ну і тепер розпочнемо. Так, мені знадобиться креативний режим. Баба. Це я приберу. І почнемо. Так, ну тут моя база. Ой, до речі, не зважайте на цю лаву, я просто хотів виконати досягнення як удома. Ну, де треба страйдера притащити в верхній світ. Ось, ну, так і не вийшло. А, от ще от я от був в шоці, що, ну, Незер, ось це от тягне от, ну, от шалений коктейль, ну, це треба відчути кожний можливий ефект. Ну, ефект кожного можливого зілля. Але багато ефектів, які не залежать від зілля. Я не знаю. Ну, коротше, пробую всі зілля, якщо не вийде, то доведеться всі. Ось. Ну, елітне, це зрозуміло. То, ось, Незер, ось. От. До речі, я був в шоці, що повернути до відправника, що це складне досягнення. Для мене це дуже. Треба просто знайти. Так, от, ну що, розпочнемо перебудовувати, мабуть, з будинку кожевник, кожев'яр, кожум'як, кожум'яка. Да. Так, ну так, нам знадобиться. Нам знадобиться. Так, так, от, не знаю, ось такі от колоди, думаю, підуть. Колода, так. Так, ще є. Так, двері, забор і так, двері і заборчиком. Не знаю, я залишу так. А так, ось це звичайне. Так, клай. Так. Зроблю так, це у нас сходи. О, сходи, так, скриню таку, так. І сходи. Де тут смоляне все. І так, ось так от. Ось це. Це. Потім це. І ось це.
Ось і можна вже перебудовувати. Так, ось це буде не швидко. Так, ось і в цьому селищі, ну, я, до речі, помітив, ну, тут, я не знаю, більш якийсь, ну, от, різнобарвний вид будинків, бо там, по-моєму, там кузня, церква, все там, бо такого не було. А, ще бібліотека. А тут і такий домик, і такий, і такий, що це ось такий, от ще ось такого. Потім ось такий оце у нас двойний. О, так, ще це один, ще один будинок. А, ні, це не той, це у нас дім. Ого, це коваля. Так, це у нас коваль. Вгадав. Коваля, рибалка, а там теж була рибалка. Тут, ну, порізнобарвніше. А ще залізний голем. Давай, іди. Іди, я тобі кажу. Ти не хочеш злазити. Давай. Ну, в принципі, так от, ну що, розпочну. Ну, і як завжди, для вас це буде було швидко. Для мене це займе, я не знаю, хвилин 20. Ага. Так, це у нас. Так. Ось, мабуть, ось розпочну на криші. Ось. Ось так. Так, так. Як вони тут це закрутили? А. Можна якось його ось так от тепер прибрати. Ні, так не можна. Погано. Так, так. Так. Ну, коротше, ви зрозуміли, як це. Я закінчу. А, ні, закінчив. Пана. І давайте yes. Ну, криша, можна сказати, закінчена. І тепер приступаємо до внутрішнього. Так, так, так. Ось так от і ось так от все. Смолоскип мені більше не знадобляться. Так. Ось я от не розумію.
Чому люди так критикують? Та ні, краще я поставлю ліхтарі. Такі звуки. Чому люди критикують ось ці оці от, ну, дошки? Ну, якщо кажуть, смола це прикольно, в принципі, то дошки це взагалі такі сірі, цікаві. Ну, не знаю, можливо, тому що це просто, ну, воно таке от нове. Хоча тоді є так саме про вишне. Ні, ну, вишневе просто всім сподобалося. От вишневе, а це ненавидять. Ось, я от не розумію. Ось, тому от в мене от ці от будинки будуть в такому стилі. Так, якось тут. Так воно виглядає. Так. Треба ще буде скло замінити. О, та ну, тоноване поставлю, броньоване. Я не, що, нормально? Тут тоноване. Так, так. Так. О, ті ото обтесані, реально воно так взагалі подобається. Так. Так, і ще ось тут. А якось так от швидко, я не знаю, приловчився. І от тепер от, звичайно, так, ліхтарі. Ліхтарі. Та просто стільки блоків їх шукати, бо якщо от, на бедроці там зробили як? Там, я не знаю, типу, відділи. Ось. А тут же, ну, взагалі, якось всього багато не можна. Тоді ось тут на вході. І ось так. І тепер візьмемо ще скриню. Скриня.
Ось і так от покладемо туди. Я тут було, але от мені здається, що воно ось так от. Воно ось так от, ну, зачасту так от і лежить. Так ось тут, мабуть, ще потім доклам. І ще там, гладкий камінь. Мені ще знадобиться. А, такі ще тоньоване скло. <laughs> Тоньоване скло. Так. Воно тоноване скло. От воно дійсно, ну, дуже, дійсно, дуже світло класно. Цікаво. Дійсно, ну, що так от, якщо ви вішате ліхтарі ось так от чи назовні, то краще. А щось таке в мене п'єдестал для яйця дракона. А якесь в нього, типу, я стою на повітрі. Я думав, що в нього, ну, цей хітбокс, як він правильно пише. Ну, він якийсь, ну, як яйцо нерівний, а це просто, ну, як блок просто він виглядає. До речі, я таки зрозумів, ось як от подивитись, яка от мій. Ось, а ще я зрозумів, як вмикати хітбокс. Це у нас F3 плюс B. Так, а межі чанків це у нас F3 плюс G. Межі чанків. Ну, це от може, комусь це може знадобитись. Тепер це вимикаю. Взагалі-то, ну, от гітбокс це дійсно. Чи не буду гитбокс? Хитбокс. Ось, хитбокси, ну, це дійсно крута річ, бо коли ми їх вмикаємо, то нам дуже легко бачити цілі, ну, от на великій відстані, бо, ну, от, наприклад, ну, їх не видно, а так їх видно. Низько. Так. Вище. О, попав!
О, когось я там. Ай. А, ну я от в лошадку. Ну от, коротше, ви зрозуміли, от з ними це взагалі. І це ж на гравців працює. Ось, коротше, це дійсно крута. Надіюсь, що на тобі тут та і в принципі таких от, ну, от анархо ПВП серверах тільки з ними грають. Бо так ж, ну, наприклад, от, якщо ось там от десь от на горі буде стояти гравець, так його можна не помітити. Він навіть може бути не. Його навіть може бути не видно. А з цим видно, ну, всі, ну, в межах, ну, прогрузку, у мене це 12 чанк. Ось це от. Ось. Селянин. Мабуть, якщо треба буде це якось розторгувати ось на макс рівень. Ще я стільки поставив на ковале, сподіваюсь, мені їх вистачить. Ще є це, я коли був у Незері, то я там фармив 3 голови визер скелетів. Я зрозумів, наскільки це дійсно важко. Ось. Так я там поки фармив, ну, це ж було в Незерській фортеці, а там багато іфритів. Так от я от лучником от став, навчився стріляти. Бо у них же ж дуже велика відстань помічання та і атакування. Ось бачиш? Ось. Ну, тому мені треба було вчитися їх стріляти. От так. Три стейки. Тут вагонетки їх. Так. Твоє є. От я яєче одне. У-у-у. Абам, яєчна атака. А, ще, до речі, треба буде, мабуть, це спробувати забивати ендер-кристали у дракона. Яйця.
Ні на що далеко стріляти. Якщо ось так взяти. Ні, ну, в принципі, далеко. Ну, найголовніше, що високо. О, воно в мене розбило. Цікаво. Що? Переходжу в режим виживання, до речі, як це от F3 плюс F4. І я, ну, клавішу F4 ми вибираємо. Так. Так, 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 так. Нічого мені не було. Я думав, що мені якийсь буде урон. Хоча б звук. Ну, все. Ось таке от вийшло відео. Якщо воно вам сподобалось, то ставте лайки та підписуйтесь на канал. А з вами був Руслан. Всім до побачення!